От іще один день розплющив своє волохате око. І за кілька хвилин цю неповторну тишу заповнять крики, біганина, обгортки від цукерок. Зараз вмить прокинеться моя школа. Влетять мої гармонята і так вже 10 літ. Запитаєте, хто я і звідки це знаю? А я все знаю. Кожен куточок, кожну шпаринку, кожного хлопчика і кожну дівчинку, кожного віника і кожну дірочку. Мене ніхто ніколи не бачив, бо я домовик і живу під сходами на першому поверсі. Як багато відбулося за ці роки, як багато я бачив, як багато я чув, ви навіть і уявити собі не можете. І коли я виходжу на вечірній променад, у чародійній тиші згадую, як у серпні 2001-го все починалось.
Привіт. Як справи? Не розумію. Чому засмучений? Ех, а чому радіти? Закінчилося щасливе дитинство, а далі суцільні страждання, школа. А я, повір, добре знаю, що кажу. Маю сестру, щодня бачу її муки. Може, їй зі школою не пощастило. А що, зі школою пощастити може? Не сміши мене. Так, нещасні ми з тобою, нещасна наша доля. Ні, ну от придумали школу радості чи що, щоб не вчити уроків, щоб нічим не паритися, зробити якісь відкриття, подорожувати, щоб класно було, щоб весело, щоб радісно було.
Ці хлопчатка навіть і не здогадувалися, що у цей же час в іншому кінці міста по таких же мріях мучилися, сперечалися, доводили, томилися гарні жіночки, які своїми серцями відчували бажання дітлахів. Але ж боги люблять мудрих, в школі мрії бути. І тоді ось оцей колектив однодумців під керівництвом Пучко Галини Тадеївни почав творити дива для хлопчиків і дівчаток, які крок за кроком відкривали світ, щороку досягаючи все нових і нових вершин. Колись мій друг Сократ казав: «Заговори, щоб я тебе побачив». А моя гармонія вже на другий рік існування взяла і заспівала. Та таким голосочком на міську сцену вийшов хор «Зернятка». Інна Станіславівна постаралась. Ох, як же я тоді хвилювався, а гордився ж як. Тоді я ще й не підозрював, що моє серце ще не раз вискакуватиме з грудей у щасті від перемог моїх учнів та вчителів.
Скажете, розхвастався старик. Розхвастався, мені є чим хвастатися. Я, знаєте, у багатьох школах до гармонії побував. Не кажіть, моя особлива, не дає мені спокійно спати. Хіба ж не особливо всього через 3 роки роботи визнали б найкращим закладом освіти у Рівненській області? От, а ще пам'ятаю, на конкурс «Вчитель року» зібралася Оксана Петрівна. І то таке, 2 ночі і перше місце у кишені. А у мене тоді сон то щез. Ох, як же я тоді хвилювався, а гордився як. А коли вирішили одне ноу-хау втілити у життя, благодійний аукціон. О, що то було! І як тут поспиш, коли відтоді і батьки забувають про сон у травні, готують вироби, один краще другого. А я знову так хвилююсь, так хвилююсь. Теж мені хвастаюсь, ви міську ялинку згадайте. Хоча б раз за 7 років хтось виготовив кращі іграшки від гармонії. А, то ж то. Ось якими вони були, мої перші гармонята. Я їм і носики витирав, і штанці підтягував. Ось які виросли орли, моя любов і найбільша гордість. Ростуть, вчаться, роблять відкриття, мудрішають. Та як не помудрішати з такою командою невтомних і відданих учителів? У кожного з них за плечима безліч недоспаних ночей і терпіння. Скільки ж у їхніх серцях терпіння?
Хто створив тебе такою, різнобарвною дзвінкою, ніби з казки чарівної? Хто створив тебе такою, храм освячений любов'ю, ти запалюєш в серцях творчості вогонь, що освітить шлях. Йдеш до мрії крок за кроком, і міцнієш з кожним роком, від уроку й до уроку. Хто створив тебе такою, що не віддаєш спокою, і дитячі мрії кличеш завжди за собою, тільки за собою. В сонячні дні і в заметіль ми з тобою. В наших піснях, мріях і снах ми з тобою. Разом ми у радості і в горі. В наших серцях, як в небесах, сяють зорі.
Ти мов сонячне суцвіття, що квітує в щедрім літі, всюди в'ються бджілки діти, щоб нектар знання збирати, щоб творити, пізнавати і знайти життєвий шлях серед ста доріг по твоїх зірках. Ми вросли серцями в тебе, і сія для нас у небі золоте сузір'я мрії. Хай міцніють наші крила, і зростає наша сила, і нехай завжди горить вічний той вогонь, що зігріє світ. Сонячні дні і в заметіль ми з тобою. В наших піснях, мріях і снах ми з тобою. Разом ми у радості і в горі. В наших серцях, як в небесах, сяють зорі.
Ех, люблю свою маленьку 10-річну дівчинку, Гармонію. Люблю і пишаюся. Мудрою красуня росте.
Я не гармонія, я лиш гармоненя. Я не гублю, науки всі вивчаю. Я крила маю для нового дня. Я йду у невідомі далі. Я ще не сонце, тільки сонценя. І я живу хіба що лиш півліта. Відкрию всі загадки цього дня. Я зможу, бо дороги всі відкриті. Я ще не серце, тільки серценя. Я не світання, тільки передсвіття. Я вже пізнала радість цього дня. Попереду життя багате, мудре, світле.
Завтра нові відкриття, нові перемоги, нова мудрість. І все це з гармонією у серці.